Іменно тут, біля лікарні, ці е, зупинки, ці лавки потрібні, як ніде, але, на жаль, їх немає.
Ось так на відсутність облаштованої зупинки скаржиться Олександр Курильчик. Пенсіонер пережив три інсульти та має доволі складну історію. Він звернувся із відчаєм, адже питання стосується не тільки його, а й інших людей. Біля лікарні на вулиці Чорновола, сімдесят дев'ять, яку відвідують щодня десятки пацієнтів, зокрема і тяжкохворі пенсіонери, немає ніякої можливості, щоб дочекатися свій транспорт у комфорті. Адже на зупинці, де повинно було бути облаштоване відповідне місце для очікування, немає ані укриття від негоди, ані лавочки.
Протягом року, як їжджу туди весь час, і весь час в мене серце болить, як я дивлюся, люди мучаться там. А, а чому? А тому що ось, е, поглядом вам показую, я сфотографував, їхали. Е, люди стоять там, на, е, буває, що по півгодини і чекають е, громадського транспорту. А це люди інваліди, пожилого віку, хворі. І тому, е, щоб лавки не поставити, це стидно.
Місцеві теж не розуміють, чому зупинки досі немає, та кажуть, що це справді є необхідним для людей.
Ну, старша людина, ну як вона буде так чекати довго маршрутку чи... То, звісно, треба ж. Немає нічого. І навіть смітника немає.
Звісно, що потрібно. Старші ж люди, треба сісти. Є такі, що на костилях, звісно, що потрібно.
У департаменті інфраструктури та благоустрою Рівного запевнили, що невдовзі все ж таки зупинку планують встановити. Усі відповідні роботи планують завершити до кінця року.
Я думаю, що в найближчий час, а точно до кінця року, вже зупинки будуть там встановлені. Це лише пов'язано з тим, що процедура по благоустрою, яка там утворювалася, воно розтягнута на всю дорогу, а зупинки, як правило, це вже виконується в кінці роботи.
Тому залишилося лише сподіватися на те, що й справді зупинка найближчим часом все ж таки з'явиться, та люди матимуть відповідно облаштоване місце для очікування транспорту. Юлія Котляревська, Артем Шаула, телеканал ITV media group.